Друзі, усім привіт! Вашій увазі розпакування мого чергового замовлення з магазину MOYO. І сьогодні це потужний дводіапазонний роутер від компанії ASUS, а саме модель RT-AC1200 другої версії. Я, звичайно, вже заглянув під пакувальну плівку, щоб переконатись, що отримав саме замовлений товар, як і рекомендують менеджери магазину зробити при отриманні. Упаковано в непрозору чорну пакувальну плівку та проклеєно брендованим скотчем для контролю цілісності пакування. До речі, кур'єрська доставка нової пошти з магазину MOYO зайняла приблизно один день і вартувала мені рівно 0 гривень. Звичайно, це приємний бонус, зважаючи на сьогоднішні розцінки на послуги служб доставки по Україні. Та й ціна самого роутера була дуже приємна, враховуючи акційну знижку на мережеве обладнання ASUS. Постачається ось в такій щільній картонній коробці достатньо великого розміру. Габарити 36 на 27 на 6 см. Гарантійний талон з магазину та товарний чек, який MOYO додатково надсилає ще й на електронну пошту. В комплекті постачається інструкція для швидкого встановлення та налаштування, в якій наочно описані всі основні кроки по встановленню та налаштуванню маршрутизатора за вашими потребами. Або ж, звичайно, можна скористатися мобільним додатком ASUS. Ну і безпосередньо сама комплектація. В коробці маємо досить багато простору. Це пов'язано з тим, що антени нез'ємні. Отже, маємо блок живлення. Вимірюю довжину. Довжина кабеля живлення стандартна становить 1,5 метри. Блок живлення має параметри 12 вольт, 500 мА на 6 Вт. LAN-кабель має довжину 1 метр. Такої довжини кабеля більш ніж достатньо для підключення до комп'ютера та настройки, ну або можна скористатися мобільним додатком ASUS, який можна встановити на смартфон. Для віддаленого встановлення знадобиться кабель більшої довжини. Ну і безпосередньо сам маршрутизатор. Має цікавий стильний дизайн.
Гумові ніжки та петлі для встановлення на стіну. Антени добре фіксуються в будь-якому положенні. З тильного боку міститься кнопка скидання до заводських налаштувань, кнопка включення та виключення живлення, роз'єм під'єднання блока живлення, роз'єм підключення інтернет-кабеля та 4 порти LAN. Також міститься кнопка ВПС. Під'єднаю живлення і подивимось, наскільки яскраві світлодіоди індикації основної панелі. В темряві світять достатньо яскраво. Основні технічні характеристики. Це дводіапазонний роутер, який працює на частоті 2,4 ГГц та на частоті 5 ГГц. Максимальна пропускна здатність його становить близько 1200 Мбіт за секунду, містить функцію батьківського контролю та гарантію 3 роки. Приємним та корисним доповненням є наявність мобільного додатку ASUS, що дає можливість легкого встановлення, налаштування роутера та моніторингу його основних функцій. Специфікація та основні технічні характеристики перед вами на екрані.
Дякую за увагу!